Казковий регіон у Франції, який точно не залишить вас байдужими – це Нормандія. Наша подорож до Нормандії була класною пригодою, що запам'ятається назавжди. Першим пунктом маршруту було мальовниче містечко Етрета. Вражаючі білі скелі, вид на океан та неймовірні сади Етрети надихають. Ми прогулялися вздовж берегової лінії та насолодились видом на знамениті арки, що надихали багатьох художників, включаючи Клода Моне. Після Етрета ми вирушили до одного із найвідоміших замків світу – Мон-Сен-Мішель. Величезні припливи і відпливи, що перетворюють острів на півострів, додають цьому місцю магічної атмосфери. Ми блукали вузькими вуличками, відвідували середньовічні будівлі та насолоджувалися панорамою, що відкривалася перед нами. А ще, звичайно ж, в цьому регіоні ми спробували свіжі устриці, які подаються просто з моря, місцевий сидр та сири. Це місце, куди однозначно хочеться повернутися знову. А ви б хотіли відвідати цей регіон? Чи вже були?